Вітаю усіх, хто стежить за подіями кременчуцького життя. В один день дві аварії і двоє загиблих. Кременчук-водоканал береться зробити воду в кранах більш якісною. Сімейний квест, малюнки на осліп і нагороди багатодітним матерям. Про це та інше далі у випуску Кременчуцьких новин. Дві Д Т П і дві смерті. Таким є трагічний підсумок учорашнього недільного дня, повідомляє міська ДАІ. Перша аварія сталася на Молодіжному близько вісімнадцятої години. На перехресті проспекту п'ятдесят років жовтня і вулиці Героїв Сталінграда поблизу Палацу культури ен пе зе зіткнулися мотоцикл і легкове авто. За словами даївців, мотоцикліст на великій швидкості влетів у ладу десятку. Водій мотоцикла, чоловік тридцяти чотирьох років, загинув на місці. За свідченнями очевидців, силою удару його відкинуло метрів на п'ятдесят.
Водитель мотоцикла двигался по направлению пивзавода. Водитель ВАЗ двадцать один десять совершал левый поворот на улицу Героев Сталинграда. В момент данного маневра произошло про-, э, столкновение, после чего водителя мотоцикла отбросило настоящий автомобиль Toyota, и после удара в столб, э, мотоцикл упал на тротуар. Водителя ВАЗ двадцать один десять забрала скорая помощь с, с политравмой в Центральную районную больницу.
Буквально через годину, близько дев'ятнадцятої, і ще одна Д Т П сталася на вулиці Київській, навпроти Макдональдса.
Водитель, управляя автомобилем ВАЗ двадцать один ноль девяносто девять, двигался в направлении шестьдесят лет октября, не справившись с управлением, выехал за пределы проезжей части, совершил наезд на дерево. В результате дорожно-транспортного происшествия, э, водитель погиб. Э, обстоятельства смерти водителя в данный момент, э, уточняются.
За попередніми даними, чоловіку під час руху стало зле, він не утримав кермо і вивернув ліворуч. Ймовірно, хотів врятувати пасажирів. У салоні знаходилися іще четверо, зокрема і дитина. Близько години життя водія намагалися врятувати медики двох швидких, що прибули на місце аварії, але марно. Причини і подробиці обох Д Т П встановлюють. Загалом за чотири вихідні з дев'ятого по дванадцяте травня у Кременчуці сталося дев'ять Д Т П. Це, як зазначають даївці, середній показник, якби не дві аварії зі смертельним кінцем. З точки зору правоохоронців, святкові дні у Кременчуці пройшли доволі спокійно, принаймні без серйозних кримінальних випадків. За даними прес-служби міської міліції, серед правопорушень останнього тижня переважали побутові сварки. Тілесних ушкоджень зафіксовано тридцять чотири, далі у кримінальному рейтингу двадцять чотири крадіжки, шість шахрайств, чотири пограбування та два угони. А от пожежникам цими днями було спекотно і у прямому, і у переносному сенсі. Горіли кімната у гуртожитку в центрі міста та трикімнатна квартира у триста четвертому кварталі. Причому на одну пожежу по вулиці Гагаріна, шістнадцять, вогнеборцям протягом одного дня довелося виїжджати двічі. Спочатку після обіду дев'ятого травня зайнявся диван у одній із кімнат гуртожитку, а вже ближче до опівночі в тій самій кімнаті загорілося крісло. Причиною займання МНСники називають необережне поводження з вогнем під час паління.
А ось у триста четвертому кварталі в районі колісного заводу пожежа виникла о шостій ранку дванадцятого травня. Через коротке замикання електромережі телевізора повністю вигоріла одна із трьох кімнат. Вогнем знищено вікно, міжкімнатні двері, меблі, домашні речі. На щастя, у вогні ніхто не постраждав. Зробити воду, що тече з кранів кременчужан, чистішою та безпечною, особливо у період спеки, коли якість дніпровської води значно погіршується. Саме задля цього Кременчук-водоканал нещодавно зробив пересувну установку для додаткового знезаражування. Як і де її використовуватимуть та чи відчують смак поліпшення городяни, дізнавалася сьогодні Ірина Скрипачова.
Пересувну установку з додаткового знезараження питної води працівники комунального підприємства «Водоканал» виготовили власноруч за ліцензією фірми «Етатрон Україна». Застосування власних зусиль дало підприємству зекономити витрати в п'ять разів. Собівартість налагодження установки – сорок тисяч гривень. На закупівлю обладнання та монтаж, за інформацією головного інженера водоканалу Юрія Мандрегелі, пішло два місяці. Перше випробування відбулося у нещодавню триденку відключення води у місті. Головна мета – якість.
Вот это здесь находится электростанция, при помощи которой приводится в действие насос-дозатор. Тут регулируется при помощи программы, задается количество литров воды, уже раствора, водяного раствора с гипохлоритом натрия или чистого гипохлорита натрия, то в зависимости от той концентрации, которая необходима для именно трубопровода. В этих двух баках заливается гипохлорит натрия нужной концентрации. Потом эта концентрация в зависимости от, ну, от количества от воды в трубопроводе, то есть это зависит от того, какого диаметра трубопровод. Чем больше диаметр, то, соответственно, надо больше подавать гипохлорита.
Раніше додаткове знезараження проводили в ручному режимі. Не зовсім зручно, не завжди вгадаєш. Така установка вкрай необхідна саме влітку, коли від спеки у воді утворюються зайві мікроби.
Чтобы добавить именно количество хлора, вот для этого нужно дополнительное, дополнительное обеззараживание воды. И именно при помощи такой установки.
За словами Юрія Івановича, на день сьогоднішній вода у місті відповідає нормі.
До новин освіти. Ще четверо кременчуцьких школярів серед кращих юних науковців України. Як повідомила президент міської філії Малої академії наук Олена Сьомик, наші манівці привезли перемогу з Києва, де нещодавно завершився всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт. Так, Олександра Бабіхіна, дев'ятикласниця гімназії номер шість, посіла друге місце в секції «Соціологія». Микола Литвиненко, десятикласник школи номер десять, третє місце у секції «Англійська мова». Треті призові місця у Єлизавети Якимець, випускниці одинадцятого ліцею в секції «Китайська мова» та у Владислави Кораблінової, десятикласниці гімназії номер шість, наукова робота з психології. Загалом же цього року Кременчук має вже шістьох призерів всеукраїнського рівня.
Пострибати із татом у мішках, перевірити, чи вміє мама малювати наосліп, зіграти у сімейний квест і, головне, разом, дружною родиною. Таку можливість отримали цієї неділі понад три десятки кременчуцьких сімей. З нагоди Дня матері та сім'ї у Придніпровському парку загальноміське свято влаштувало городянам управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому. Найяскравіші моменти далі.
Урочисте відкриття родинного свята зібрало біля літньої сцени Придніпровського понад тридцять сімей і, зокрема, шістдесят двоє дітей. Звісно, в День матері найкращі слова вітання та щирі побажання кременчуцьким родинам.
Щоб кожна матуся тішилася здобутками своїх дітей, щоб кожна дитинка в сім'ї зростала щасливою. Добра, здоров'я і благополуччя вам!
Цьогоріч указом президента України за материнську самовідданість звання мати-героїня присвоєно ще трьом кременчужанкам. Тож нинішнє сімейне зібрання стало доброю нагодою вшанувати наших землячок, які народили і виховали п'ятьох і більше дітей. Всього ж таких достойних матерів в Кременчуці п'ятдесят п'ять. Недільне свято довело – ніщо так не зближує батьків і дітей, як спільні справи, спільна творчість, спільний активний відпочинок. Організатори підготували командам цікавий квест з пошуку родинних скарбів. Пізнавальна подорож по мультфільмах, створення аплікацій з підручного матеріалу, малювання наосліп, дартс, спортивна естафета та міні-майданс. Як результат, переможених не було. Перемогли здоровий дух, позитивні емоції і незабутні враження.
Я постоянно хожу на этот праздник семьи. Мне очень нравится. И моим детям тоже. Я думаю, что и всем остальным присутствующим тоже.
Це чудово, що в нашому місті є традиція зустрічати День сім'ї разом родинами. Тому що саме на такому святі ще більше ти стаєш ближчими своїми дітьми, і ти забуваєш і про вік, і про проблеми, і разом з дітьми ти просто розтворюєшся в оцій загальній атмосфері веселості і щастя.
Святкового настрою дорослим і дітям додала концертна програма за участю сімейних ансамблів та творчих дитячих колективів будинку дитячої та юнацької творчості і об'єднання дитячо-юнацьких клубів. А у фіналі дипломи, корисні подарунки та солодощі від організаторів свята.
І про спорт. Шості із шести. Кременчуцький «Кремінь» не привіз жодного очка із вояжу до Горностаївки. Цього разу підопічні Юрія Чумака поступилися місцевому «Миру». Поєдинок не став видовищним, стверджує наш кореспондент Дмитро Демиденко. Небезпечні моменти поблизу обох воріт можна було перелічити на пальцях однієї руки. Але якщо наші земляки не забили, то господарі змогли відзначитися. один нуль поразка кременчужан. Мрія про підвищення у класі залишається тільки мрією.
Для того, щоб посісти хоча б друге місце у фінальному розіграші, нашим землякам необхідно відіграти одинадцятиочковий розрив з донецьким «Шахтарем три». Зважаючи на останні досягнення Кременя, такий ривок кременчуцьким футболістам не по силах. Нічого у наших хлопців не виходить, це довела і остання гра з горностаївським «Миром». Команди майже весь поєдинок провели у боротьбі за середину поля. І начебто гості більше контролювали м'яч, намагалися грати широко, але свої атаки до логічного завершення не доводили.
У першому таймі глядачам було відверто нецікаво, мляві оплески вперше прозвучали тільки після подачі кутового у виконання господарів. Та й то цей момент небезпечним назвати не можна було. У перерві Юрій Чумак випустив на поле відразу трьох свіжих футболістів, але й заміни суттєво на гру Кременя не вплинули. Натомість підопічні Олександра Сапельняка забили. Метрів з двадцяти п'яти пробив Андрій Головко, і м'яч після рикошету влетів у ворота гостей. Віталій Прокоп команді не допоміг. Йшла п'ятдесят шоста хвилина зустрічі. Після пропущеного голу кременчужани активізувалися, створили кілька напівмоментів поблизу воріт Євгена Білоусова, але відігратися так і не зуміли. Тож поразка і останнє місце у фінальній шістці. Того ж дня Свердловський «Шахтар» переграв «Шахтар-три» із Донецька два нуль, а Головківський «Украгроком» на виїзді здобув перемогу над Полтавою два Карлівкою три два. Таким чином, лідером перегонів став «Украгроком» шістдесят очок. Другу сходинку турнірної таблиці посідає Донецький «Шахтар-три» п'ятдесят вісім очок. Замикає першу трійку Свердловський «Шахтар» п'ятдесят чотири очки. Кремінь – шостий. Наступний двобій найближчої суботи наші земляки проведуть на виїзді у Донецьку проти місцевого «Шахтаря-три».
Короткочасні дощі, грози, шквалистий вітер. Таким бачать завтрашній день синоптики Полтавської метеослужби. Опади у Кременчуці обіцяють вдень і ввечері. При цьому температура повітря становитиме до двадцяти дев'яти градусів тепла, вночі плюс тринадцять-п'ятнадцять. Загалом же на Полтавщині найближчими днями стане прохолодніше. Температура в середньому знизиться на чотири градуси. Про новини вівторка, чотирнадцятого травня, дізнаємося завтра. Якщо у вас є інформація, яку вважаєте цінною для усього міста, телефонуйте до нашої редакції. Номер на екрані. Я ж бажаю усім легко увійти в робочий ритм після свят і вдалого тижня. Побачимося завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі «Лтава».